Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Олеся, і сьогодні я хочу поговорити про таку досить важливу тему, а саме поради та лайфхаки для школи. Скоро початок навчального року, тому я вважаю, що ця тема є дуже актуальною. А перед початком цього відео не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар після його завершення. А ми поїхали! А саме я хочу поговорити про те, як покращити свої оцінки, досягати своєї мети, ніколи не здаватися та розказати просто корисні лайфхаки. І перше, що я хочу сьогодні почати, це ставте собі мету, а саме запитання, навіщо я це роблю, навіщо мені це потрібно і як мені цього досягнути. Наприклад, я хочу 11 за контрольну з англійської. Навіщо мені це потрібно? Я хочу знати мову на високому рівні, щоб у майбутньому мені це знадобилося, а саме у вступі в університет, у пошуках престижної роботи чи у подорожах. А насправді здається, це всього лише запитання, навіщо мені це потрібно, воно мені не знадобиться, але це насправді не так. Коли ти маєш чітку ціль, знаєш, навіщо ти це робиш, як тобі це зробити, тобі буде набагато легше. Ти будеш розуміти, навіщо тобі це, навіщо ти це робиш, оскільки саме ці запитання вам допоможуть розібратися в собі і у вас буде більше мотивація йти далі. Друга, не менш класна порада – це зробіть собі графік роботи. Це вам дуже прийде в нагоді, оскільки ви не будете так перевтомлюватися, ви будете чітко знати, коли що вам потрібно зробити. Особливо для мене зручний варіант, коли 25 хвилин ви робите якусь певну справу, потім ви 5 хвилин робите собі відпочинку, п'єте водичку, дивитеся TikTok чи ще щось, а далі все по кругу. Ви далі робите 25 хвилин роботу, 5 хвилин перериву і так, поки не зробите всі ваші завдання.
Саме коли ви зробите собі власний графік, у вас не буде відмазок по типу «я не встиг, встигла». При наявності режиму ви одразу помітите свої перші досягнення та результати.
Ви можете подумати, йой, це всього лиш 5 хвилин відпочинку, я майже півгодини працюю, ще 5 хвилин всього лиш відпочити, та я навіть води не встигну попити. Ні, насправді це не так, це дуже ефективний метод, оскільки ви чітко знаєте, коли що ви маєте зробити, і відпочинку вам всього достатньо. Звичайно, якщо ви хочете більше відпочити, ви можете собі продовжити цей час, але я б не радила, оскільки його можна так продовжити на кілька годин. Четверте, якщо ваша мета саме покращити оцінки, тоді беріть усі додаткові завдання, що вам дають вчителі. Вчителі часто дають додаткові завдання, які високо оцінюються, тому ви зможете покращити свою тематичну чи контрольну, буквально просто переписавши текст з Вікіпедії.
Це одна з моїх улюблених порад, я користуюся нею майже завжди, оскільки ви майже нічого не робите, але отримуєте хороший результат. А також не забувайте, що навіть при великій кількості нагрузок, навчання, репетиторів ми повинні відпочивати. Це дуже важливий фактор, аби наша батарейка не сіла і ми мали багато сил, щоб продовжувати це робити кожного дня впродовж 9 місяців. Також не забувайте, що ми живемо у 21 столітті і у нас є купа варіантів додатків, які ми можемо використовувати у навчанні. А саме Photomath – це додаток, у який ви надсилаєте фотографію прикладу чи рівняння, і ця програмка одразу вам його розв'язує. Що мені подобається у цьому додатку, що ви можете перевірити, подивитися свої помилки, а якщо геть нічого не ясно, тоді натиснути на певний пункт рівняння чи прикладу та подивитися пояснення. Насправді додаток просто вау, тому я можу рекомендувати його кожному. Наступне – це, звичайно, GPT або інший штучний інтелект. Це дуже корисний додаток, особливо якщо використовувати його за призначенням. Можливо, якщо хтось не в курсі, хоча я думаю, що таких людей вже немає, це додаток, а саме штучний інтелект, який відповість вам на любе ваше запитання. Що мені подобається, що ви можете його запитати про будь-яку дисципліну, там біологію, математику, англійську, інші іноземні мови та інші дисципліни, і він дасть вам відповідь. Цей додаток справді крутий, тому обов'язково собі його запам'ятайте. Для іноземних мов раджу перекладач DeepL. Це дуже крутий додаток, оскільки він дає вам безліч синонімів до даного слова, та ви можете сфотографувати ваш текст, не пишучи його. Шоста порада, яка вам 100% прийде у нагоді, а саме створіть хорошу репутацію у вчителів на початку навчального року. Насправді це дуже хороша порада, оскільки ви завоюєте хороше ставлення вчителя до вас на початку навчального року, вам буде набагато легше. Що я маю на увазі? Якщо у вчителя буде вибір поставити вам 9 балів чи 10 балів, скоріш за все він поставить вам десятку, якщо вчитель хороший. Також, якщо у вас будуть хороші стосунки з вчителем, він зможе вам дати додаткове завдання, щоб ви покращили свою оцінку, оскільки не кожен таке робить, на жаль. Тут одразу ж випливає щира порада від мене. Якщо на уроці вчитель щось питає у класа, піднімайте руку, знаєте ви, не знаєте відповідь, яка різниця, піднімайте. Тоді вчитель буде знати, що ви зацікавлені у його уроці, те, що він розповідає, і що ви хочете щось вивчити. Таким чином, ви також завоюєте хороше ставлення вчителя, тому лайк, пам'ятайте собі це. І остання, восьма порада на сьогодні. Пам'ятайте, що оцінки – це всього лиш цифри, вони майже нічого не означають. Але ви маєте пам'ятати і розуміти, що навчання потрібне вам для вашого ж майбутнього. Тому що всі ми хочемо відпочивати на якихось Балі, Мальдівах, їздити по Франціях, Німеччинах і тра-ля-ля-ля. Тому що все-таки, хто що б не говорив, навчання потрібне, тому що без нього, на жаль, ми нікуди не заїдемо далеко.
Це були всі поради, і я сподіваюся, що хоч кілька порад ви оберете для себе. Також не забувайте, що в мене ще є Інстаграм та Тікток, у який я пощу відео кожен день, тому переходьте саме туди і слідкуйте за моїм життям саме там. Також не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, я усе бачу, усе читаю, мені дуже сильно приємно. Можливо, ви хотіли би побачити якесь певне відео від мене, тому теж напишіть, я постараюся його зняти. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд. З вами була Олеся. До нових зустрічей!